Все одно всі ми найперше переживаємо втрату колишнього життя. І всі ми за ним горюємо. Але так само поруч з цим ми стикаємося з загибеллю найкращих з нас. Це дуже боляче, це дуже сумно. І дуже часто рідні не знають, як жити далі. Неможливо пережити втрату, не пройшовши через неї. Це не можна забути, це не можна в собі задушити, не можна себе відволікти чимось іншим. Тільки проживання горя може допомогти його таки пережити. Поширено психологи виділяють 4 стадії, які ми проходимо, коли переживаємо втрату. Спочатку людина, яка стикається з болем втрати, вона відчуває заперечення. Цього не може бути, це не зі мною, так не мало статися. На цьому етапі перше завдання людини і єдине, так, це усвідомити, що цієї людини більше з нами немає. Другий момент – це, знаєте, такий етап оплакування, коли я даю собі відгорювати, відплакати те, що у мене цього немає. Коли я оплакую, так, я можу робити це в різний спосіб. Я можу не одразу почати оплакувати після того, як сталася втрата. Може пройти деякий час. Деякі люди починають оплакувати втрату через декілька років після того, як вона сталася. Таке теж буває. Це абсолютно нормально. Коли вже це відбулося, і в кожного це може зайняти різний термін часу, ми починаємо адаптуватися і вибудовувати своє життя по-новому. І тоді я починаю відновлюватися, я приймаю це, я бережу пам'ять в серці про людину чи про те, що зі мною було, і включаю це, як то кажуть, всередину себе, як той досвід, який зі мною був. Четверта стадія – це особистісне зростання, коли людина міцнішає внаслідок втрати. Якщо ми маємо дуже складну реакцію на втрату, а таке буває, так, коли людина стає недієздатна, вона не може встати з ліжка, всі інші сфери життя її просто випадають. Іноді це призводить до побічних таких наслідків, як депресія і інші проблеми з психічним здоров'ям. І тоді потрібно медикаментозне втручання, щоб людина просто стала дієздатною. Це нормально, в цьому нічого страшного немає.